48-річний чернігівець хотів придбати автомобіль, натомість втратив понад 270 тисяч гривень. В одній зі спільнот у Фейсбуці він знайшов оголошення з продажу автівок для ЗСУ за вигідною ціною і натрапив на шахраїв. Написавши в спільноті про бажання придбати авто, йому зателефонував чоловік, який представився спеціалістом з продажу автомобіля і сказав, що він волонтер та допомагає військовим. Незнайомець запевнив потерпілого, що придбати автівку можливо лише після повної оплати вартості транспортного засобу. Чоловік погодився на умови незнайомця та трьома переказами відправив на невідомі банківські картки понад 270 тисяч гривень. Після чого зв'язок з продавцем обірвався, замовлений автомобіль чоловік так і не отримав. Зрозумівши, що його ошукали, потерпілий розповів все дружині, яка в подальшому звернулася по допомогу до поліції, повідомляють в ГУНП області. Поліція Чернігівщини закликає громадян, щоб не потрапити на гачок шахраїв, розраховуйтеся за товар лише тоді, як отримаєте і особисто оглянете. Особливо недовіру має викликати надміру привабливий зміст оголошень.